Привіт! Олегу Скрипці скасовують концерти через його скандальні висловлювання, а Оля Полякова хоче поїхати на Євробачення від України. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підпишіться на канал, бо за статистикою відео дивляться шістдесят відсотків непідписаних користувачів. Вчора у Німеччині пішов з життя актор і колишній радник секретаря ер ен бе о Сергій Сивохо. Шоумена не стало на п'ятдесят п'ятому році життя. Причиною смерті, ймовірно, є хронічна хвороба. Сергій помер від тривалої хвороби легенів, якою він хворів в останні роки. Сергій Сивохо народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Донецьку в родині металурга. Під час навчання в школі захоплювався історією та документалістикою, а також отримав спеціальність водія автомеханіка. Після навчання в Донецьку він переїхав до Києва і закінчив музичну школу по класу баяну. Ну а потім прослужив в армії. У дві тисячі дванадцятому році комік став продюсером студії «Квартал дев'яносто п'ять», а також прийняв пропозицію бути тренером у Лізі сміху. Ну а у чотирнадцятому році Сергій Сивохо брав участь в акціях антимайдану на боці партії регіонів. У дев'ятнадцятому підтримував Володимира Зеленського на президентських виборах. Ну і у цьому ж році балотувався на парламентських виборах від партії «Слуга народу», але не пройшов. Ну і, до речі, у дев'ятнадцятому і двадцятому роках Сергій Сивохо став радником секретаря ер ен бе о з питань відновлення та реінтеграції Донбасу. Ну і, до речі, у двадцятому році Сергій організував національну платформу відновлення та єдності, яка допомагає жителям зон бойових дій в Україні, а також доставляє гуманітарну допомогу та питну воду. Ну і, до речі, якщо ви пам'ятаєте, під час презентації платформи Сивохо потрапив у конфлікт. Він сказав, що на Донбасі стався, далі цитую, внутрішньоукраїнський конфлікт, в якому Росія не бере участі. Після цього на Сивохо ополчилися присутні на презентації ветерани полку Азов. Ну і у приміщенні почалася штовханина, у якій Сергій Сивохо впав. Ну а у дві тисячі двадцять другому році він різко засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Христина Соловій закінчує співпрацю зі Святославом Вакарчуком. Нагадаю, що співак став продюсером Соловій під час а, шоу «Голос країни», ну, верніше, після шоу, де вона брала участь. Ну і це сталося ще у дві тисячі тринадцятому році. От зараз контракт добігає завершення. І Христина подякувала Святославу за цю співпрацю. А ще співачка каже, що співпраця закінчилась без скандалів. А це в теперішній час відбувається не так часто. Ну, наскільки я знаю, далі Христина Соловій буде сама займатися собою. І тут, друзі, питання. От як ви вважаєте, зможе співачка знайти для себе нові хіти? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Співачка Солоха, яка місяць тому стала мамою, вперше показала обличчя своєї донечки. Звуть донечку Єва, і ось так вона виглядає. Ну а сама молода мама не зупиняється в роботі. Солоха вже виступає і нещодавно співала на Житомирщині, а вчора відзняла ще й дуетний кліп. Друзі, у мене на каналі вийшло нове інтерв'ю «Слава Плюс» зі співачкою Олею Цибульською. Говорили на багато різних тем, і, зокрема, про бідне Оліне дитинство, як мама перешивала старі речі, щоб донька виглядала модною. А ще про чоловіка, який раніше був депутатом, і про їхні стосунки. Виявляється, Оля не все знає про чоловіка. Поговорили і про виховання сина. Наприклад, у Цибульської є певні табу виховання сина Нестора, це рукоприкладство. Ще зачепили тему психологів, психотерапевтів. Виявилося, що співачка була у депресії і дуже важко з неї виходила. Ну і мої улюблені запитання про гроші. Оля Цибульська розповіла, як відмовилась від гонорару в десять тисяч доларів через те, що її попросили вийти на сцену під пісню «Ах, это свадьба». Друзі, бажаю вам приємного перегляду інтерв'ю, і посилання на нього є в описі сьогоднішнього випуску. А вже у четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з репером Хасом. Виявляється, у Назара, насправді його так звати, Назар Хасан, у нього в дитинстві були психологічні травми і великі проблеми, з якими, до речі, він досі бореться. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити нове інтерв'ю. Брітні Спірс шокувала заявою, що була вагітна від Джастіна Тімберлейка, з яким зустрічалися з дев'яносто сьомого по дві тисячі другий рік. Співак нерадісно сприйняв новину про поповнення, тому змусив дев'ятнадцятирічну Брітні зробити аборт, адже не хотів псувати собі кар'єру. У своїх мемуарах, які називаються «Жінка в мені», Спірс зізналася, що погодилася, бо дуже любила Джастіна. Оля Полякова планує представляти Україну на Євробаченні. Про це вона розповіла Дмитру Гордону. Оля каже, що у неї є крута пісня, і вона вважає її, а, власне, єврохітом. І написав цю пісню шведський автор, який вже до цього створював пісні для Євробачення. Але тут є одне але. Згідно з правилами, співачка не може представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення, оскільки вона їздила до Росії після березня дві тисячі чотирнадцятого року. І Полякова вважає, що це несправедливо, а, адже раніше вона підтримувала Україну і продовжує це робити сьогодні. От як ви думаєте, друзі, щодо того, що Оля хотіла би поїхати на Євробачення? Ви би цього хотіли? Напишіть, будь ласка.
Зірка серіалу «Секс і місто» Сара Джесіка Паркер стане виконавчою продюсеркою документального фільму «Перший ряд» про танцівників українського балету і українського військового, який втратив обидві ноги на війні і став частиною трупи. Цей фільм розповідатиме про групу українських танцівників балету, які опинилися в евакуації після початку повномасштабного вторгнення, і вони створили балетну трупу United Ukrainian Ballet. І у коментарях Сара Джесіка Паркер, яка також є заступницею голови ради директорів Нью-Йоркського міського балету, вона зазначила, що майбутній документальний фільм має на меті показати наполегливість і людський стан на тлі тяжкої війни. Ну а сам фільм, за словами акторки, буде завершений у наступному році. Олег Скрипка, скандальний Олег Скрипка, поскаржився, що його концерти масово скасовують. Причиною він називає свої інтерв'ю, які журналісти неправильно інтерпретують. Тому за кордоном він тепер, за його словами, фашист, екстреміст, терорист, а в Україні ще й колаборант, ненависник жінок і а також він ненавидить природу і світ. Але він вважає, що це все не так. Подивіться, будь ласка.
Прошу від вас допомоги і підтримки, тому що е, ворог е, включив, е, відкрив на сьогоднішній день потужний інформаційний фронт. Я і багато інших відомих українців, патріотичних, ми знаходимося під потужними інформаційними атаками. Створюється контент, беруться інтерв'ю, інтерпретуються, ставляться акценти і розкидуються, розкидуються і
Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує представник Фінляндії на Євробаченні Кяарія. На його концерті глядачі із зали кинули артисту на сцену синьо-жовтий стяг. Однак цей Кяарія, він здивував своєю поведінкою, він просто не став брати прапор і розгортати його. Натомість він почав махати рукою і говорити «ні-ні-ні». А після цього, взагалі дуже дивно, артист взяв український прапор і поклав його під стіл. Хоча ще півроку тому цей артист вихваляв українців і він називав виступ Вєрки Сердючки одним із найкращих за всю історію конкурсу. І окрім того, підтримував гурт «Творчі» на Євробаченні. Виконавець вирішив виправдатися за свою поведінку. Він каже, що взагалі вважав, що це прапор Швеції. Тож перепросив за вчинок. І окрім того, цей артист пожалівся, що в мережі його захейтили. Хоча він каже, що е, сталося якесь непорозуміння. Так що, друзі, що будемо робити? Повіримо, вибачимо. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю з Олею Цибульською і історію кохання Ольги Сумської і Віталія Борисюка дивіться ось тут через три, два, один.